І так, перший суперник. Turkish Airlines з Кейном в нападі. Ну, думаю, треба проходити 100%. І починається все з того, що Мбапешка за 5 мільйонів монет, коли я нажимаю L2, він б'є головою і він не попадає в ворота. Цікаво, і що ж могло статися після того, як Мбапешка не забив? Цей індивід просто взяв, потупцював там щось на фланзі, приймає м'яч за Харрі Кейна, не розвертається, б'є, Томорі скидає на ногу і Абіді Пеле добиває. І звичайно ж, ще треба посвяткувати. Як же ж без цього, Turkish Airlines. А далі стає все тільки цікавіше. Забрав один раз м'яч, другий раз забрав, і все одно від нього. І що може бути? Пауло Футре отримав м'яч, подвинув я голкіпера, і Пауло Футре забиває голасо. І ще раз посвяткуємо. І next goal приходить звідти, звідки не чекали. Я просто скіпав заставку в тільті, і тут він випереджає мене і забирає м'ячик. Ну, думаю, окей, зараз за Томорчика перехвачу м'яч, а не тут то було, як то кажуть. І нажавши R1 за Абіді Пелешечку, пройшов весь мій захист. Ну тут я теж погано зіграв, але викотив на пусті Кейну, і далі що? І далі що? Опять святкуємо, опять. Дивимось next goal нашого піддослідного. Перший я обійшов, другого теж думав, а ні, Гейоро ідеально на Абілі, без офсайду далі на Кейна, і Кейн вже поіздівався. Дивимось наступний гол. Беллінгем не встигає, Абілі просто біжить, ніхто не зустрічає, і тут бац, без золотого фінесика, прям ідеально в дев'ятку. Я взяв паузу, думаю, буду лівати. Подумав трошки, вирішив дограти цей матч. Також завдяки Крістіні вдалося забити один м'яч ще до перерви. І відразу ж по перерві пропускаємо шостий м'яч. Ну тут без питань, просто розкатав, без питань. І такого святкування в нас в програмі ще сьогодні не було. Харрі Кейн, Харрі Кейн перед моїми ж глядачами. Ну і також ми після перерви перший же ж свій момент реалізовуємо. Не без везіння, але Беллінгем з лівої кладе прям в дев'ятку. 70-та хвилина на табло, Мбапешка отримує м'ячик в штрафній, Ball Scoop Turn, наш Туркіш не читає такого і голасо 6-3. Пройшло 2 хвилини, Мбаппе отримує м'яч, реверс еластіко, пробіглись і в дальній. Голкіпера, як ви бачите, наш друг не рухає. 75-та хвилина, закидушка від Бруно на Мбаппе, Мбаппе ледве цей м'яч приймає, ледве втікає від короля і просто б'є в дальній. Тим часом рахунок 6-5. І ось він, ось він камбек. Ви відчуваєте його? І в результаті камбеку не сталося, бо наш галапагоський пелікан просто вирішив тягнути час. Ну, нічого не зробиш. Перемога є перемога. Наступний наш піддослідний має ось такий склад. Full мета, ну тільки Куман викликає запитання. І о боже, яка несподіванка, Яя Туре переганяє всіх, б'є, а Томорі золотими блоками просто стоїть і дивиться. 1-0. І Томорі з Agility 80, швидкістю під 90 не може розвернути свою чорну сраку. 2-0. Перший мій момент. В результаті тупцювання на фланзі Жоао Фелікс ходить штрафну, Мбаппе відривається від опіки, але ні.
Куман восьминіжка достає. І відразу ж запитання, що могло статися після такого моменту? І такого я ще ніколи не бачив, що Мбаппе сам побіг вверх, а потім вниз, і тим самим обдуривши гравця. І як результат, голасо. Відповідаємо своїм моментом, але є одне але. Це не гол, Мбаппе не забиває в пусті. Нарешті мій Мбаппе зміг оббігти ящірку Кумана і в результаті забити в ближній кут. І ось доказ рівня гри цього язичника. Просто нажав квадрат і думав, що гра все за нього зробить, і Куман просто виб'є м'ячик. Але не так сталося, як гадалось, і Мбаппе без шансів для воротаря скорочує наше відставання. І відразу ж по перерві, після провалу в обороні від суперника, Мбаппе все-таки вганяє м'яч в сітку і зрівнює тим самим рахунок. А як вам таке? Я на своєму екрані навіть не бачу, що він розводить м'яч. В мене починається паніка, я біжу за всіх, ніхто не встигає, і Мбаппе 3-4. Пройшло 2 хвилини, і наша історія повторюється. Я не бачу нікого, на цей раз я намагаюсь задефати, але все одно просто фішки стоять, не футболісти. Фішки, кожен з них. І запитання, чи зможе Мбаппе забити з ось такої позиції. Ну подумаєш, 5 мільйонів монет просто не може забити 100% момент. Ну і ще наш один французький друг вирішив перевершити Мбаппе і одним ударом поцілив аж дві стійки за раз. І на превеликий жаль, не для Мбаппе, звичайно, бо він якимось дивом став найкращим гравцем матчу. Ми програли, і камбеків не сталося.
In New York, I'm Milly Rock. Hide it in my sock. Used to sell rock. Running from the cop. Shooting at the ops.